Жити, всіх не розстріляти. Але за що? Не можу зрозуміти. За те, що Україну звали мати, що не цуралися її рясних суцвіть, любили слово рідне до загину, не йшли в мовчальники, в юрбу глухоніму і боронили рідну Україну, немов Мадонну матінку саму. Цьогоріч Україна відзначає вісімдесят шосту річницю від дня народження українського поета, перекладача, літературознавця, громадського діяча, Героя України, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка Василя Семеновича Стуса, який віддав життя за соціальну розкріпаченість людської особистості. Тож сьогодні ми зібралися разом біля мужнього образа поета, борця за незалежність України, щоб вшанувати його пам'ять, почути рядки його віршів. Слово Василя Стуса, борця, почув весь світ, почула Україна. Він живе серед нас своєю непохитністю людини, яка протистояла тоталітарному режиму і вистояла, щоб ми могли залишатися українцями, щоб вчилися бути справжніми патріотами своєї держави. Про своє покликання Василь Стус говорив: «Ненавиджу слово поезія. Поетом себе не вважаю, маю себе за людину, що пише вірші. Деякі з них, як на мене, путящі. Поет – це людина, а людина – це насамперед добродій. Якби було краще жити, я б вірші не писав, а робив би коло землі». І додав: без чистоти душі і ясності серця віршів не буде, добрих віршів. Це була його життєва позиція – бути людиною. Основним прагненням поета була соціальна справедливість у суспільстві. Він мріяв, щоб на рідній Донеччині не закривали україномовні школи, щоб наш народ, як і всі народи у світі, мав свою мову, історичну пам'ять і гідність. О Боже мій, така мені печаль і самота мені така безмежна, нема вітчизни. Око обережно намацує дорогу між проваль, ото мій шлях, повернення чи не, ото мій шлях, світ за очі єдине. З нашим Гайворонським краєм пов'язана юність письменника. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року після закінчення Донецького державного пединституту Василь Стус одержав направлення на роботу у Гайворонський відділ народної освіти. Після приїзду в Гайворон його було призначено вчителем української мови та літератури Таужненської семирічної школи, де він пропрацював три місяці і був призваний до лав Збройних сил. Василь Семенович був одним з найактивніших представників українського культурного руху шістдесятників. За переконання поета в необхідності української незалежності його творчість була заборонена, а самого позбавлено волі на дванадцять років.
Ім'я Василя Стуса добре відоме за межами України, а до широкого українського загалу воно прийшло тільки на початку дев'яностих років. Він був справжнім поетом, а значить патріотом, який понад усе любив свій народ і боровся проти свавілля влади. До слова запрошується член Національної спілки письменників України Марина Джус.
До Василя Стуса. А дійсність змінює уявлення за ідеальних, не кришталево чисте їх лице. І всупереч всім кодексам моральним загнуть вони, бува, круте слівце. Хоч сплять, бува, у місиві з грязюки, та бавлять у окопах кошенят. І дикі звірі лижуть хлопцям руки. Це України рідної солдат. Цигаркою затягнеться востаннє і сплюне кров у залишок трави. Хоч жити неприборкане бажання не схилить перед смертю голови. У ідеальних Стусові є гени, то незборимий є правічний код. Війна. Війна просвітить, мов рентгеном, сьогодні кожного у тобі, мій народ. Ті, що з трибун палкі слова кричали, тікали, мов на конях вороних. Вже за кордоном віднайшли причали, бо совісті затемнення у них. Чи ідеал для мене ця людина, хоча у неї доларів мільйон? Ні. Хто несе останню копійчину на камуфляж, на берці та на дрон? Не ті, котрі просиджують сідниці, щодня збагачуючи посаг свій, а ті, котрим одне щоночі сниться, що син вернувся з фронту, що живий. Отак от нині ми живемо, Василю, і платим за довірливість стократ. Аж загуло. Таки чкурнув в Росію пан Медведчук, твій бувший адвокат. Хай всі би ті йшли, та хай би всі ті йшли на хліб російський, у кого зрада у душі й бедлам. Ми переможемо, і небесне військо Василю Стусе допоможе нам.
До слова запрошується голова спілки краєзнавців Павличук Олексій Андрійович.
Шановні присутні, доля Василя Стуса, доля дуже схожа на долю Тараса Шевченка. Обох переслідувала одного царська імперія, другого комуністична імперія. Обох відправили на заслання із забороною займатися творчою діяльністю. Водночас вони були поці... <clears throat> поціновуються не лише як поети, а передусім за зневажені людські права, за поганьблену національну гідність. Сьогодні в цей час я хочу вам зачитати вірш Василя Стуса «Сто років, як сконала Січ». Тоді Катерина Друга зруйнувала козацьку Січ. Сьогодні Російська імперія напала на нашу незалежну країну. Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний край і крий пекельні. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків і шароварів, з курної хати раби зростають до синів своєї України матері. Ти уже не згинеш, ти божелава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, сивірами і соловками. Та ще виболюєшся болем, ти ще роздерна на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не впадуть тюремні двері, і радісним буренним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають Дніпром. Якщо ми маємо таких пророків, як Василь Стус і Тарас Шевченко, ми переможемо наших ворогів. Слава Україні!
Слово надається члену Національної спілки письменників України Барановській Катерині Іванівні.
Добрий день, шановне товариство, щастя всім, здоров'я, довговіччя, з Новим роком, з Різдвом Христовим і з днем народження нашого героя Василя Стуса. Я перепрошую, я прочитаю присвяту. Ти витеплив душею в нашім краї. Ми пам'ятаємо і цінуємо це. Сьогодні йде війна, і ми не знаємо, що буде завтра, що чека нас ще.
Та біля постаменту ми зібрали, щоб шанувати тебе, поки живем. Загинув ти, виборюючи право на волю України, у України, наш Едем. Василю, чесний сину України, пишаємось тобою, гідний слави. Чимало хлопців наших нині гине, відстоюючи за свободу право, на свободу право. Вони, як ти, не гнуться перед сильними, не панікують, а стають на плюс. Народ наш волю любить. Так, він вільний, та волю цю відстоює в бою. Везуть героїв уперед ногами. Країна умивається слізьми і прагне заживити усі рани, та тільки не герої всі вони. Хтось не діждався з фронту сина, тата, хтось втратив донечку, чи брата, чи сестру, а скільки, а скільки сиріт, їх же так багато, що нерви наші б'ють, неначе струни. На віршах твоїх виховались, Стусе, ці молоді палаючі серця. Ідуть на смерть, щоб ворога примусить звільнити край за матір, за отця, за діточок і за своїх коханих встають на прю і жертвують життям. Та кожна їхня смерть глибока рана, данина за щасливе майбуття. Твоя душа болить на тому світі, бо бачиш ти, що коїться у нас. На твоїх віршах виховались діти, їх будуть пам'ятати повсякчас. До постаменту ми кладемо квіти, але живеш ти в па-, живеш ти в пам'яті людській, що шлях народу й в темряві освітить. Це пам'ять вічна, має смак гіркий.
Пом'янемо хвилиною мовчання Героя України, великого патріота Василя Семеновича Стуса та усіх українських бійців, усіх мужніх патріотів нашого народу, чиї життя принесені на вівтар незалежності, соборності та державності. Вічна пам'ять та слава!
На вшанування пам'яті Героя України Василя Стуса просимо покласти квіти до пам'ятника його погруддя. Василь Стус жив, творив і загинув, щоб український народ мав те, на що заслуговує – свободу, незалежність, право на рідну мову, історичну пам'ять, самобутню культуру. Як письменник і громадянин, Стус належить до тих духовних лідерів нації, актуальність яких із плином часу не зменшується, а набуває все більшої ваги. Дякуємо усім, хто прийшов вшанувати пам'ять великого патріота України Василя Семеновича Стуса.